Взагалі.
А что, вы без сопливых не разберетесь, да?
Без сопливых не разберусь.
<laughs>
Что ты имеешь в виду? Я себе намажу нос.
Это...
Подальше от них.
Засранцы.
У нас, кстати, с Андреем одинаковые симптомы, это одно и то же.
Без, без сопливых не разберешься.
Без...
Дякую, що прийшли. Без сопливых кворума нет.
Да я никак, я не могла, но... А кто еще будет?
Ярослав, без сопливых не
А кто еще будет?
Подвышенный Добрин.
разберешься, потому что кворум Будь ласка.
Да.
Галина Сергеевна.
Галину что?
Добрин, да.
А, и Алексей.
Здравствуйте.
Большое спасибо.
Да, господи, не надо. Вы скажите в какой кабинет туда зайти, я маску сниму там.
И будем целоваться.
Не надо, да.
Отблагодарить.
Папа чихаю, не надо.
Да. И, и, и исполком полностью ставит, блин.
У нас иммунитет. У нас иммунитет на всяких паразитов.
Так, а у нас же еще нет.
Еще, еще ждем, ждем.
Ждем.
Елена Сергеевна. Да, давайте.
Галина Сергеевна ждет.
А, дом.
Добре.
Добрий день.
Добре.
Здравствуйте.
Еще минуту.
Що минута?
Болеете, болеете.
Добре, добре, добре.
Чтобы не заражать людей там, да?
А, давайте, давайте, борьба. А, хорошо.
Заходит.
Вообще хорошая штука есть, называется энгистол. Немецкая гомеопатия. Лена.
Какая?
Энгистол, немецкая гомеопатия. Абсолютно безвредная для организма.
Что это такое?
Первые признаки заболевания. Первый день пьется восемь таблеток через каждые пятнадцать минут в течение двух часов. А дальше нормально они
Ого.
Еще раз.
рассасываются. Энгистол.
Ингистол. А, Н.
Энгистол. Это немецкая гомеопатия. Для организма абсолютно безвредно. На маме проверила три раза. Прискакиваю, даю. А потом на раз, два, три. Ну, в течение следующих шести дней.
Ну, когда покупаешь, там, наверное, расписано, да?
И там все в инструкции.
Угу.
И оно подхватывает человека, не дает ему разболеться.
Ну, мы же с Андреем опоздали сейчас, да?
Ну да, уже Вам уже не поможет
Ну, наверное, наверное.
Да.
ингистол.
Да, да.
Три, у меня
А это вот там
Надо попробовать.
четвертый день уже.
на маме восемьдесят семь лет.
Вам только виски стом что-нибудь такое.
Нет, честно, мама же возрастная. Ну, на себе, естественно, тоже плохо.
Чуть бы раньше тогда, да.
Виски лук. Какой-нибудь.
Виски, да.
Болеем, болеем уже хотим.
Да я не там.
Все ликуют?
Да. Ну що, починаємо, да? Да.
Добре. Добрий день, шановні депутати. З восьми депутатів, обраних для складу комісії, на комісію прибули
П'ять. П'ять.
Пять.
П'ять.
п'ять осіб. А саме Венгріна, Кабельницький, Довгань, Капанішина і Львутін. Дякую дуже за оперативність. А також на комісії присутні посадові особи, участь яких необхідна для розгляду питання денного. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилина мовчання. Прошу сідати, дякую. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою. По кількості депутатів, які прибули, комісія має право розпочати свою роботу. Є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. А, у зв'язку з відсутністю на засіданні комісії секретаря а, пропоную обрати відповідальною за ведення сьогоднішнього протоколу Галину Капанишину. Є інші пропозиції? Немає. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую, Галина. Прошу вас вести протокол та підраховувати голоси. Шановні члени комісії, ви маєте порядок, проєкт порядку денного, який складається з одного питання. Якщо до порядку денного відсутні пропозиції чи зауваження, прошу голосувати порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Тому а, розглядаємо це питання про лист заступника міського голови Яворової Наталії від нуль другого десятого двадцять четвертого вхідний тисяча нуль сім П К. Ну і щодо погодження проєкту розпорядження Чорноморського міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачення бюджету Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Інформація Ольги Яковенко. Прошу.
Доброго дня, дякую, колеги, що оперативно зібрали комісію, що нам дозволить сьогодні внести, прийняти відповідне розпорядження міського голови за умов вашого погодження та внести відповідні зміни до бюджету. двадцять сьомого Вересня, в день сесії, ми отримали лист від Департаменту фінансів Одеської державної військової адміністрації, яким були доведені зміни річних обсягів субвенцій, а саме бюджету Чорноморської міської територіальної громади передбачена додаткова субвенція на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмета захисту країни у сумі один мільйон вісімсот тридцять одна тисяча триста три гривні. Для того, щоб ми могли врахувати ці кошти в розписі, треба прийняти відповідне розпорядження міського голови, оскільки рішенням Ради меру делеговані такі повноваження, тому що розпочався навчальний рік і, звичайно, кошти надійдуть для того, щоб управління освіти могли оперативно здійснити закупівлі і ці кошти не повернулись назад до державного бюджету. Хочу зазначити, що ці кошти передбачені відповідно до постанови Кабміна від дев'ятнадцятого вересня двадцять третього року номер тисяча двадцять три і передбачають співфінансування. Співфінансування не менше тридцяти відсотків. Тому при наступному уточненні бюджету перед нами ще буде задача стояти знайти сімсот, чуть більше сімсот тисяч гривень для придбання цих навчальних засобів.
А на ці кошти нічого не можна придбати зараз?
Ні, можна, звичайно, вони вже підуть в роботу, а решту коштів ми потім довиділимо як співфінансування.
Ага. Угу. Поняла.
Ну, закупів- Закупівля через тендер буде йти, і ви будете, враховуючи оті кошти, які ми ще додатково повинні виділити, так я розумію?
Є, є.
Так, да, ми коли е, була створена робоча група на рівні району області, е, проводились певні засідання, ми надавали із рекомендованого переліку обладнання, яке нам потрібно.
Угу.
Е, Розраховували, у нас відкриваються дві опорні школи, це другий ліцей і четвертий ліцей.
Угу.
Все відповідно до переліку буде по процедурі.
Зрозуміло. Дякую.
А скільки коштує обладнання одного кабінету?
Е, Одного кабінету десь в районі п'ятсот-сімсот тисяч.
То есть это всего-то у нас один.
Там, там, там залежить, чому я кажу, така різниця.
Чим обладнано?
Ми не, не, не по всіх, не по всіх класах ми плануємо закупати меблі.
Угу. Ну, десь є, десь немає.
Да. Десь є, десь нема, десь треба доукомплектувати. Основний акцент це йде саме на тематику захисту країни. Це придбання навчальних там, автоматів, мін, методичних матеріалів, тобто щодо провадження таких занять з дев'ятого, дев'ятого, одинадцятого класу.
Угу.
Угу. А ще питання так, це скільки кабінетів ми будемо?
Чотири.
Чотири кабінети, у чотирьох, у чотирьох школах.
Чотири кабінети буде в двох.
А, двох.
Другий, четвертий ліцей.
А чотири кабінети чому?
По два кабінети, тому що у нас це залежить від кількості. У нас ми маємо враховувати, що ці школи будуть приходити на заняття із всіх ліцеїв, і в тому числі в четвертий ліцей буде організовано підвезення з Олександрівки і Малої Долини.
Угу.
А про опорну школу, школу потім запитаю.
Да.
Все? Да? Нема? Тому, а, якщо зауважень та пропозицій по даному питанню немає, прошу погодити цей проект розпорядження Чорноморського міського голови про затвердження змін до річних обсягів, ну і далі по тексту. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. На цьому порядок денний вичерпаний. Вдячна всім за роботу.
Дякую.
Дякую.
Я понял.
Дякую.
Да, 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 да.
Ровно минуту.
Дякую.
Там
Да, я это и.
Що таке опорна школа?
Опорная школа – это когда у нас, доброго дня, создается, у нас есть, допустим, четыре школы, да?